Всем привет, ребята, з вами Д'юдер Бдезл, і сьогодні я не в настрої з вами, можна так сказати, веселитися, тому це відео без монтажа. Да, я хочу вам сказати, що я проводжу ще итоги конкурсу сьогодні. В описанні ви дізнаєтесь, хто виграв. Перше місце це Няхи Малеха, друге місце це є Софія Мерчел, а третє місце MLP Starlight. Ну, це в описанні. Ну що ж, давайте будемо починати до самої суті цього відео. І так, зразу вам скажу, що я закриваю на деякий час свій канал. Вірніше, я не буду знімати на цьому каналі відео. Ну, вот і все. Я просто на тому каналі не буду ні знімати відео, взагалі на тому каналі как бы не буду. І, можна так сказати, я беру отпуск на цьому каналі від Ютубу. А, кстати, у мене є канал MLP Fluttershy. Кстати, коли на каналі MLP Fluttershy набереться 300 або 350 підписчиків, то я как бы буду знімати тут і там одновременно. Я просто закриваю свій канал, бо часу у мене взагалі нема. Я там на каналі MLP Fluttershy знімаю відео просто как бы кожен день випускаю відео. Якщо я не випускаю нові відосики, я говорю, чому саме я не випускаю. Я не можу знімати там і там одновременно. І на тому каналі у мене три відео, і, ну, вже четверте вроде. І 19 підписчиків, мене мало хто не смотрить. І я не хочу просто так. Ну, в общем, я как бы. Ну, ви поняли, я не буду знімати на цьому каналі відео. Ну, коли набереться на каналі MLP Fluttershy 350 підписчиків або 300, то я, можливо, знімлю відео і буду далі знімати. Ну, припустимо, раз на тиждень. Вот і, кстати, вона поні каналу MLP Flutter. Привет. Вот, ну, вы, в принципе, поняли. Ладно, ребята, це моє прощальне відео. Все, пока, ребята, я вас люблю. Кстати, підпишіться на канал MLP Fluttershy, там скоро буде конкурс на оригінальні поні. Не на оригінальну поні, а на оригінальні поняхи. Тому всем пока, з вами була Д'юдер Бдезл, і всем пока, ребят.